Боятися кари, чи як там, терпіти покарання, чи карати себе. Суть цього всього в іншому прочитанні. Що це урок. А урок для чого? Для засвоєння і руху далі. Ти урок вивчив і рухаєшся далі. Урок не вивчив — повторно. Ну я ж тут, я ж хочу вивчити урок. Це я хочу вивчити урок. Це не комусь потрібно, як в школі казали. Ви вчитеся для кого? Для себе. Уроки вчите для кого? Для себе. Звісно, воно <laughs> сприймалося по-різному, але суть, що урок я проживаю не для когось, не для чогось, а для себе. Це моя суть проявляється. І суть уроку в тому, щоб